Вітаю вас, мої любі сонечки. У 2012 році <laughs> Янгол літає, я дуже сильно захотіла всім серцем ділитися тим, що мені приходить. І ми швидесенько з моєю старшою донькою створили сайт безкоштовний. І туди я навіть не представлялася, не знала, хто я, ні фото не було, ні духовного імені. Ще я просто хотіла дарувати себе, і в мене таке бажання було більше, ніж дихати. <laughs> Мені потрібна була якась площина, що я можу подарувати себе. І мені було абсолютно все рівно, скільки людей це подивляться, чи троє, чи п'ятеро. Я знала, що якщо навіть одна людина прочитає і відкриється цьому божественному знанню серця, я буду дуже щаслива. Тому що це потрібно Богу, мені в першу чергу подарувати себе, тому що це наша природа. Коли ми живемо з вами в кармічному нашому житті, коли ми ще, скажімо так, не пробуджені, не пам'ятаємо, хто ми є, ми себе даруємо через програми, через егрегори, так скажемо, ілюзорно даруємо. Тому що все навчання, все, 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 що відбувається у нас тут на землі, це все програмування. І люди один з одним обмінюються чужими думками, чужою інформацією. І це, сонечки, не несе ніякої цінності взагалі. Тому що кожен із нас прийшов сюди на землю для того, щоб проявити свою божественну особистість, свою божественну індивідуальну природу. Тому що кожен з нас неповторно має енергію. Так, ця енергія трошечки проявляється навіть на наших кармічних роботах. Так, ми завжди знаємо, там хтось там працює, от там щось додає своє, так? Але це дуже трошки. На кармічному рівні в третьому вимірі так відбувалося. Що відбувається зараз? Коли ми починаємо пробуджуватись, віддаємося Творцю, в нашому серці починає пробуджуватися ця божественна енергія. Але тільки при умові, коли ми віддаємося своїй вищій енергії і починаємо її проявляти. Адже саме для цього ми прийшли. І тоді приходять в наше життя різні інструменти. І так, і через голос щось розказувати, і писати, там щось створювати, будувати. Тобто в кожного своє. Оце є дуже цінно. І це є якраз те, для чого ти тут народився, і я народилась. Це не про те, щоб яка робота, що конкретно робити. Ми творці на землі. І тільки ти в своєму серці знаєш, що ти хочеш подарувати цьому світу. Спочатку це, можливо, буде там трошки твого, ти візьмеш за основу, скажімо, якісь знання навіть чужі, якісь формулювання, як оболонку, як фундамент. Але саме головне вкласти в цей фундамент тебе, справжнього, твоє серце, то, ким ти є, і що можеш тільки ти подарувати на цій землі. Тому що Творець через тебе хоче це зробити. І от коли це в тебе включиться, а включиться це тільки тоді, коли ти можеш злитися з абсолютом, коли ти будеш <laughs> готовий. Люблю вас, Вашая.